Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка з темою «В кого ви не йдете з думки?». Давайте розглядати, хто про вас весь час думає. Ця тема мене весь, весь день, вона мене, знаєте, вже як переслідувала, тож треба її зняти, щоб вона відчепилась від мене. Видно, вам про когось треба дуже знати. Так, дійсно, багато про вас думає чоловік якийсь. З кимсь навіть радиться, якісь спільні розмови йдуть з іншим чоловіком, який до вас зараз ближчий. Світле волосся в того, хто до вас зараз ближчий, а от з цього я не можу вам дуже так описати, бо мені просто, от знаєте, так багато думок у людини в голові, що просто закрива мені обличчя. І дивіться, як за спиною в цього чоловіка, який багато про вас думає, як дитина стоїть. Знаєте, от як стримує його в якихось його діях. Але так, знаєте, тут і якісь гроші на дитину, тут багато якихось думок. Тут, якщо чесно, то тут дідько ногу зломить в його думках. Я не буду вже дуже-дуже розбиратись, бо там аж багато. Там багато думає про якісь зміни, які дійсно якось так важко йому даються, багато емоцій дають ці зміни. Але ж я не буду казати, що все легко. Ну, щось тут таке, знаєте, є певні складнощі. І є обмеження, щоб щось легко вирішувати. Потім, кого мені ще тут показують? Жінку, але жінка, яка, знаєте, вона трошки як ховається від вас, і багато думок має, і багато якихось планів на вас має. І так, знаєте, як з кимсь теж от радиться про вас, як питається в когось про вас. Ну, тут самі жінки, тут взагалі якийсь такий жіночий колектив мені показаний.
У вас на плечах зараз якась, ну, скажімо, літня, стара людина. Давайте будемо казати, ну, так як є, стара якась людина, і якісь, знаєте, такі зміни тут йдуть. От ці зміни людина намагається якось як прорахувати, як розпланувати. Ну, багато за вами як спостерігає. І непогані тут думки, я не можу сказати. Тут взагалі обличчя таке, знаєте, ну, доброта якась в очах у людини. Таке лагідне обличчя. Не бачу якихось навіть хитрощів таких, щоб сказати, там, стережіться людини. Це більше як хвилювання про вас. Воно більш так виглядає. Потім ось тут мені показана теж жінка, яка зараз як планує на перспективу якісь, як просування, якісь як повернення і якісь моменти. Вона тут якогось чоловіка прожене. І взагалі-то, знаєте як, от зараз вона ще спокійна, але тут людина як запуска в своєму житті і в житті того чоловіка такі, знаєте, незворотні якісь емоційні дуже зміни. Якась така ситуація, коли він навіть не буде знати, куди йому бігти, але дуже буде розуміти, що треба дуже швидко бігти. Бо як наздожене, то буде йому непереливки. Це якихось мені два повернення показані, які дуже прояснять цю ситуацію. І через ставлення таких, знаєте, значущих таких питань, от ця ситуація буде вирішуватись. Зараз жінка її обмірковує. З вами як радитись буде. Ну, тут якась така, знаєте, вона націлена на перемогу в цій ситуації. І от як хоче, але йому там не виграти, ну, аніяк.
Далі. В соціумі, по роботі, може, спілкуєтесь, може, десь на навчанні спілкуєтесь. Мені показаний чоловік, дуже світла людина, дуже світла людина. Людина з, знаєте, от багато знань в голові має, вміє якісь складні ситуації вирішувати, вміє якісь ідеї втілювати в життя. Ну, цікава людина, цікава. І якісь ситуації, які закінчуються, от людина як з вами їх трошки пов'язує. Тут якісь такі думки про вас. Знаєте, от як навчити вас чомусь хоче, як показати вам інакший бік якоїсь ситуації. Ну, тобто трошки вашу увагу трошки як переключити на якісь інші моменти, ну, як важливі для цієї людини, і він дійсно вважає, що і для вас це теж важливо, що вам теж важливо на ці моменти звертати увагу. Непогана людина. Ну, дійсно, він такий, знаєте, як дружній до вас. І це спілкування якесь у вас час від часу, от як для вирішення певних питань. Я не бачу такого дуже тісного спілкування, але людина як сама от з'являється, ну, сам з'являється час від часу. Потім ось тут якийсь чоловік, теж чоловік, але це вже інший чоловік. І якусь справу він тягне, йому важко, дуже важко її тягнути, але ж тут, знаєте, людина така завзята. Якщо він береться за діло, то вже треба ж до кінця довести. І з вами спілкування, це воно таке, от як по одній єдиній справі. От як, знаєте, саме в цій справі ви йому потрібні. А взагалі-то ви десь працюєте, ну, там, як недалеко один від одного, там, може і в одній установі, може десь як, ну, там, час від часу звертається до вашої установи людина, ну, зі своїми якимись справами. Тут якісь матеріальні справи, як розглядання чогось, щось таке. Потім.
Ось тут знов ж таки <laughs> чоловік показаний, якусь новину вам принесе. Ви так, знаєте, сидите, працюєте, ну, як неочікувано буде поява цієї людини, ви просто там зайняті чимось своїм. І людина прийде з інформацією про якісь зміни, про якесь спілкування, з кимсь він там бачився, якісь питання вирішував. І ось ці питання буде з вами обговорювати. Так, далі, може, ще кого? Двоє людей мені показані, чоловік та жінка, вас обговорюють, десь якась фінансова ситуація, вони з нею до вас прийдуть. Щось там вирішувати будете. І дивіться, як тут як захищеність потрібна від цих людей. Ну, тобто, дивіться, якщо люди будуть з вами щось, якісь документи підписувати, ви, будь ласка, дуже ретельно все перевіряйте, щоб не вийшло так, що там, знаєте, вони підуть і щось там зайве з собою прихоплять, там якийсь документ, там, наприклад, один примірник повинен бути у вас, інший у них, а вони там обидва схоплять, чи якось ще. Це як приклад. Так, і ось тут. Ось тут хитрун якийсь чоловік, але ж він хитрий, він з якоюсь такою, взагалі-то нібито і радість якась, але вона не просто так. Воно там підґрунтя під собою має, щось йому треба від вас. Людина, яка от нібито і звеселить вас, але ж так, знаєте, потім щось своє і підсуне вам, що а от давай, от, якщо ми вже спілкуємось, от там допоможи мені завершити, там, чи там закрию таку справу, чи там щось ще. Ну, тут щось йому треба завершити, але ж він не може самотужки то робити. Йому потребується там допомога ваша. Чи то якесь питання, там, наприклад, от розкажи мені, і там щось своє буде питатись. Ну, там ви ж будьте уважні, якщо там щось треба змовчати, то ж не вибовтайте, <laughs> бо він вміє підійти. Він такий, знаєте, такий, що нібито і відмовити складно людині, але ж ви ж знаєте, якщо треба, то треба, відмовляйте. Так, тут розповіла, давайте глянемо тут. Що тут у нас, подивимось.
Тут емоційна жінка якась, вона щось хвилюється за вас. Вона десь виходить там сумний у вас трошки настрій, якусь ситуацію ви собі там в голові обертаєте, а вона спостерігає за вами так трошки, як, знаєте, нібито і, ну, там своїми справами займається, але ж дивиться, як ви там, що у вас там з настроєм, то просто хвилюється за вас. Їй хочеться, щоб все у вас було добре. Є ще поряд дитинка, вона як з дитинкою тією зайнята, а на вас одним оком там дивиться, що ви, як ви. І хвилювання ще є за вас через якісь матеріальні справи. Це викликав хвилювання. Потім ось тут. Взагалі-то дивіться, тут людина один про одну думає. Ось так. Чоловік і жінка, між ними якісь, тут як грошова якась справа. От між ними вона є. Вона поки що не вирішена, так як я її бачу. І дивіться, як тут мені показана цифра 52. Вона більш біля чоловіка, ця цифра. Це може бути там, наприклад, вік його, може бути там рік народження, може бути там номер квартири, щось таке, знаєте, от що має вагу для людини. І показано, тут як навпіл щось треба буде поділити. Показана ситуація, коли жінка хвилюється, вона, ну, як більш, ну, більше хвилювання у неї викликає ця ситуація. Якісь розбіжності між людьми, якісь такі, знаєте, ситуації, коли є ще люди, які трошки так, ну, обізнані цією ситуацією, вони як теж такі, ну, хвилюються за цих двох людей. Тут якась як сімейна ситуація, але ж з підтримкою чи то родичів, чи друзів якихось, ну, щось таке. Тут, знаєте, от і ті люди, які поряд з вами, вони теж про цю ситуацію думають. Ну, тут щось таке свіже, щось таке, знаєте, не те, що там в часі вже прожите і просто згадали, а тут та ситуація, яка зараз обертається між людьми.
З образою, це я вже щось інше дивлюсь, з образою тут виходить з вашого життя людина. Не скажу, хто це, чоловік або жінка, хоча зараз, може розкриється трошки. Дивіться, тут якісь 2 тижні, які повинні були принести вдачу, але вона розсипається, ця вдача. І образа, більш все ж таки тут від жінки йде образа, але ж, дивіться, але ж тут і чоловік дуже близько до цієї ситуації. От образа на чоловіка – це точно. Питання, яке поставив чоловік, яке він як от вирішуй зараз, от просто ж зараз вирішуй, воно не буде так швидко вирішене, воно затягнеться у часі, це вирішення. По ньому ще навіть нема прийнятого рішення, щоб щось там так прям швидко, як він там каже. Ну, тут розбіжності і, дивіться, тут на що звертають увагу, що в цій ситуації дуже важливо, щоб була фінансова стабільність. Тоді всі інші питання теж можна буде легко вирішити. Ось так. Так, і ось тут сім'я. Люди з вашої сім'ї, всі хвилювання про вас, вони просто по колу йдуть. Знаєте, от нібито все обговорили, нібито з людьми вже ж обговорили, що там хвилюватись нема про що. Ні. <laughs> Ну, все обговорили, люди нібито і сказали, так, ми розуміємо, так, не будемо хвилюватись, ага. Навіть не майте на то надію, бо дійсно хвилюються за вас дуже сильно. Ось так. Ну, я так думаю, що все. Дитинка, тут дитинка показана, дуже хвилюється за вас, помічає, що у вас настрій останнім часом зіпсований. І дуже щось там почула дитина, щось ви з кимсь розмовляли, і вона щось, вона, він, не знаю, дитина, давайте так, щось почула, почув і хвилюється, щось там собі навигадував чи навигадувала. Тож заспокойте дитинку, зверніть увагу, бо тут якісь Якісь моменти про повернення тут йдеться мова, це викликає хвилювання і, ну, просто дитині щось лячно. Останнім часом ваш настрій дуже-дуже зчитується дитиною. Ось на цьому я завершую філіжаночку. Я думаю, що всі, кому треба було почути свою інформацію, ви її почули. І бажаю вам всього самого найкращого. Бережіть себе, своїх рідних, близьких. Нехай все у вас в родинах буде от так, як слід, так, як ви собі бажаєте. І побачимось з вами в наступному відео. Підписуйтесь, підтримуйте, будь ласка, український контент. Давайте разом його розвинемо. І побачимось. Всім пока!